Недавно знімав відео про ось цей датчик SICK дев'яносто четвертого року. Це звичайний дифузний на відстань два метри. А це ще цікавіший. Це датчик дев'яносто п'ятого року. Теж новенький, коробка, звісно, поношена за тридцять років. Цей датчик з придушенням заднього фону. Дифуз в нього відстань двадцять чи двадцять п'ять сантиметрів, не пам'ятаю. Покажу зараз, в чому його особливість. Підключив я наш датчик. Червоне світло видиме. Тут є налаштування чутливості і тут є шкала навіть. Коли крутиш, то шкала змінюється і показує приблизно в сантиметрах відстань. Але в чому особливість? Що тут механічно регулюється нахил лінзи чи дзеркал. Ось я кручу, спробую передати на камеру. Змінюється нахил. Все, зараз максимум. Бачите, така щілина там появилась. Так, кручу назад. Видно якесь дзеркало, і видно прям так, як гвинтик там всередині. Щось різьбове таке видно. Чисто механічне. Ось, кручу. Чиста механіка. В дев'яностих ще була механіка. Влаштовуємо наш датчик. Уявімо, що ця коробка — це фон. Тобто нам треба накрутити, поки не спрацює. І чуть-чуть назад крутим, збільшуємо. Так, спрацював. І чуть-чуть назад, поки не виключиться. О, виключився. Тобто він зараз має бачити все, що від налаштованої точки, тобто від фону, і ближче. Так, їде наш об'єкт. Спрацював. Спрацював. Так, я виставив відстань від лінзи датчика до коробки по лінійці двадцять сім сантиметрів. І тут у нас на крутілки двадцять шість показує. Все майже точно. Так, дивимося, як він буде працювати на чорний об'єкт. Чорний об'єкт тоненький. Працює. Точність хороша. Їде мертву зону, шукаємо, чи сліпу зону. О, сліпа зона десь близько семи сантиметрів. Ближче не бачить, тому що відстань між приймачем і випромінювачем досить велика. Чим більше ця відстань, тим більше сліпа зона. Перевіряю, все добре бачить. Спробую на чомусь на білому. Ловлю навіть листочок.